Олександрійці ще мають час до кінця року, аби отримати податкову знижку. Податкова знижка є одним із видів декларування доходів громадянами. Простіше кажучи, це декларування частини витрат на сплату певних платежів, наприклад, за навчання у вузі.
У нас існує обов'язкове декларування, це коли громадяни декларують свої доходи і потім сплачують належний податок за підсумками минулого року до 1 травня. І є необов'язковий вид декларування, це саме декларування податкової знижки. Коли громадянин звертається за податковою знижкою, йому після певного обрахунку повертається частина податку на доходи фізичних осіб, яка утримана з нього протягом минулого року.
У 2014 році декларується податкова знижка за минулий 2013 рік. Видів податкової знижки є декілька. Найпоширеніша серед олександрійців – податкова знижка на навчання.
Коли навчається або сам громадянин України, або його діти, або члени сім'ї інші першого ступеня споріднення, це може бути чоловік або дружина. І коли за таке навчання сплачується, тобто коли воно контрактне, на контрактній основі, то тоді така особа може звернутися до нас до кінця поточного року, тобто до кінця 2014 року за підсумками 2013-го, подати відповідні документи, декларацію заповнити і отримати частину свою до відшкодування, частину сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Якщо говорити в сумі, то, наприклад, от якщо брати податкову знижку за навчання, то повернення коливається ну, у сумі від 50 до 2,5 тисячі гривень.
Сума знижки залежить від розміру заробітної плати, точніше від сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Чим більше податок утримується, тим більше буде сума до повернення. Для отримання податкової знижки на навчання необхідно зібрати відповідні документи.
Це, перш за все, копія договору з вишем, копія квитанцій про сплату за навчання за 2013 рік в даному випадку, копія паспорту, коду особи, яка подає декларацію. Якщо це за дитину декларується мама або тато подає декларацію, то треба ще копія свідоцтва про народження дитини. І безпосередньо заповнюється сам бланк декларації про майновий стан і доходи і додаток 6 до нього. І після проведення певних обрахунків проводиться таке повернення коштів.
Важливим документом для отримання податкової знижки є також довідка про заробітну плату. Бланки цієї довідки є у продажі, заповнює бланк бухгалтерія за місцем роботи.
В цій довідці повинні вказуватися певні реквізити, це розмір заробітної плати за 2013 рік, розмір єдиного соціального внеску, утриманий з цієї зарплати, податку на доходи фізичних осіб і податкова соціальна пільга. От при наявності всіх цих даних у довідці ми зможемо обрахувати податкову знижку.
Не можуть отримати податкову знижку на навчання олександрійці, які навчаються за кордоном. Також з кожним роком все більше популярності, за словами податківців, набуває декларування податкової знижки за договорами довгострокового страхування життя.
Раніше такі декларації в нас рідко хто подавав, зараз таких людей більше. Тобто, якщо складений договір зі страховою компанією українською, зазначаю, також і українські заклади освіти, лише українські беруться до уваги, то люди до нас приходять, декларують свої суми, які вони сплачують за страхування, і частинка їм повертається.
Третьою за популярністю у городян є податкова знижка за сплату відсотків за іпотечним кредитом. Слід пам'ятати, що податкова знижка надається лише тим, хто сплачує податок на доходи фізичних осіб. Тому є певне коло осіб, які правом на податкову знижку скористатися не можуть.
Це військовослужбовці, у них податок на доходи стягується за окремою схемою, він потім їм компенсується з бюджету, тобто фактично вони його не сплачують і повертати фактично їм нічого. І не можуть скористатися правом на податкову знижку особи, які є пенсіонерами, тому що з пенсії податок на доходи не утримується, і підприємці, самі підприємці, тому що вони податок на доходи не сплачують, у них немає такого поняття, як заробітна плата.
За податковою знижкою городянам необхідно звертатися до спеціального відділу Олександрійської податкової інспекції до кімнати 206. Довідки за телефоном 7 30 29. Сума податкової знижки повертається на розрахунковий рахунок громадянина протягом 60 календарних днів з моменту подання декларації.